Якщо ви досі не знаєте, яке кіно подивитися сьогодні ввечері, то ми знаємо, що вам треба зробити. От зараз послухати поради від нас.
Ну, саме для цього і існує рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер – національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Але Чорновол, ну ви знаєте, він любить дивитися фільми, але рекомендувати таку роль не вміє.
Не вмію.
Да. Тому в нас сьогодні в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Привіт.
Привіт,
Привіт!
Яка ти гарна, красива, це ти під фільм одягалась?
дорогенький, привіт. Дякую, це навзаєм. Так, спеціально, спеціально, так.
А, до речі, що за фільм ми сьогодні будемо обговорювати, якщо ти так вдягнулась?
Це буде Великий Гетсбі дві тисячі
О.
Вау.
тринадцятого року, такий класичний, м, така краса, дивились його.
Я обожнюю цей фільм, але ти знаєш, я трохи заплуталась, тому що я насправді знаю, що цього твору насправді п'ять екранізацій.
Ти що, теж кіноблогерка? Ти так
Лєр,
Ну, ти знаєш, я просто
багато знаєш?
ну,
дуже люблю цей твір. І це саме, це саме той фільм, там, де Леонардо Ді Капріо знімається.
моє уваження. Та, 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 та.
Так, це моє улюблене.
І Тобі Магуайр, та, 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 вони круті.
Це, до речі, найсвіжіша екранізація, і ми багато говорили, що і Леонардо Ді Капріо, і Тобі Магуайр, вони ще й е, друзі в реальному житті.
Так.
Багато спільних проєктів у них. Але чому ти постійно обираєш фільми <laughs> для нашої рубрики, де знімаються ці актори?
Якась пред'ява, не знаю, мені здається просто, що вони не знімаються в поганому кіні.
Ти погоджуєшся, що ці актори разом, вони насправді підсилюють один одного? Тому що мені здається, от коли я граю з друзями, то ми насправді в серіалах там хіхікаємо, знаєш, затримується цей процес. Як ти думаєш, ця пара склалася в кіно?
Хм.
Сто відсотків. Ну, слухайте, вони так замечили взагалі мені якось, а в цьому фільмі якось щемко, так би мовити, замечилися. Я не можу, наприклад, уявити собі інших акторів от в цьому дуеті, в цьому фільмі. Так що та, я уявляю собі, що вони там і за кадром ржали, от, ну, а в кадрі виконували свої драматичні ролі дуже круто.
Так.
Ну, ти чудово описуєш, але пропоную спочатку подивитися трейлер.
Так, на Леонардо Ді Капріо, давайте всі подивимось.
<laughs> Да, трейлер до Великого Гетсбі до вашої уваги.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Гетсбі. Він щиро вірив у свою щасливу зірку. Та мене не відпускало бентежне відчуття, що він щось приховує.
Я дуже рада знову вас бачити.
Так само, як я радий бачити вас.
Якби ми могли взяти і втекти.
Те, що я чула, просто шокує.
На жаль, минулого не повернеш. Ви так вважаєте? Ще як повернеш.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ну, хто ще не дивився фільм, то давай поговоримо про сюжет взагалі, розкажемо про цю романтичну історію. Я думаю,
Mm-hmm.
Угу.
дівчата просто будуть в захваті.
О, сто відсотків.
А вона романтична, не?
Так, сюжет нам розповідає, власне, про головного героя Ніка, якого грає Тобі Магуайр, і який на літо переїжджає жити в невеличкий будинок, поруч з яким а, облаштований величезний замок пана Гетсбі, якого грає Ді Капріо.
Угу.
А, і Гетсбі влаштовує неймовірні вечірки, на які сам а, ну, ніколи не буває сам на своїх вечірках. Чому?
А, та тому, що він це все робить для того, щоб знову завоювати серце своєї коханої дівчини, а, вже заміжньої, а, які колись розійшлися між собою, їхні шляхи. І от зараз ця е, дівчина по сумісництву ще і кузина нашого головного героя Ніка.
Ого.
І він стає, цей Нік, посередником а, в цій романтичній історії між двома щиро закоханими людьми.
Я завжди бачив на цю романтичну історію ці гучні вечірки, ці образи. Я завжди кайфував від появи Великого Гетсбі.
Та-та-та-та. Початок двадцятого сторіччя, двадцяті роки, джаз, розкіш, вседозволеність і розквіт мистецтва ар-деко. Ну, я обожнюю.
Слухай.
Мені здається, дуже важко так взагалі втілити в життя цю епоху.
Сто відсотків, так.
І я знаю, що фільм насправді, він хоч і яскравий, класний, всім дуже сподобався, але кінокритики його чомусь не зацінили. Як ти думаєш, чому?
Було. Я скажу, що все ж таки режисер Баз Лурман, він зробив це в першу чергу для глядача масового. О, тобто це не така історія, що спеціально фестивальне кіно якесь робиться, тим паче, що це є жанрова історія, тобто екранізація художнього твору. От, ем, це той випадок, коли не важливо, що сказали критики, важливо те, що реально дуже зайшло народу.
Але Баз Лурман – це відомий режисер зі своїм унікальним стилем.
Так.
Оцей унікальний стиль в Великому Гетсбі якось проявляється?
Так, сто відсотків, бо в нас Баз Лурман такий... М- Ну, така постать, яка бере класичні романи, як в нього було з Ромео Джульєтою, до речі.
Ага.
От, і певний новий лад робить в них, наводиться. І отут так, це, звісно, в нас класична екранізація класичного твору, але, але з додаванням музики сучасної. Для цього фільму писали свої альбоми Лана Дель Рей, Джей Зі, Snoop Dogg. Ну і, коротше, як на мене, як на мене, це ідеальне оце поєднання, коли і воно не стало еклектичним.
Фергі.
Тобто ці от поєднання цих жанрів, вони, ну, вони прям мечаться, воно дуже органічно, коли сучасна музика та оця краса початку двадцятого сторіччя зовнішня.
І все ж таки фільм отримав два Оскари, але я знаю, що це був не Леонардо Ді
Mm.
Так.
Капріо і не режисер.
<laughs> І не режисер.
А хто отримав тоді Оскар?
Я знаю, що його дружина.
Так, правда.
А за що, розкажи?
<laughs> Вона художник по костюмах і художник-постановник. І, власне, вона має чотири Оскари в своїй кар'єрі за, власне, фільми свого чоловіка, а її чоловік Баз Лурман жодного Оскара не має. Так що така історія, та.
Серйозно? Як вони не посварилися ще досі?
І він зараз такий тут заздрить їй.
От, От в них, мені здається, взаємоповага, та, вони досі не розійшлися. Ну, типу, все добре, <laughs> мені здається. В них є все одно чотири Оскари, вони все одно в спільній хаті в них, от і все.
Е, можна по черзі тримати в руках.
Вау.
Так.
Да? Я знаю, що фільм «Великий Гетсбі» вже доступний до перегляду в онлайн-кінотеатрі, тому ви можете самі подивитися і скласти особисте враження про цей фільм.
Угу.
А ми дякуємо тобі, Олександре, пригощайся пончиками, тому що з ними кіно набагато смачніше.
Та я вам. З задоволенням. А давайте ви зі мною, може, ні?
Я теж буду, чи ні?
Ну,
Давайте.
Я не проти. Ти будеш?
що, тільки я?
Ні?
Я не знаю, мені просто хоче сподобатись Леонардо Ді Капріо колись, тому може я на дієту стану.
М-м-м. М-м.
<laughs> Ладно, я з тобою поділюсь трішечки. Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер, національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». А вікенд-шоу на М один триває. Ми зараз перервемось на класний кліп і обов'язково повернемось.
Мгм.
Ну, погнали. Mm.
М-м.